Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перше вересня, початок осені. І відео піде про кизил. Вірніше, піде відео питання таке, хто розуміється з кизиловодів, так сказати. Не з козоводів, а з кизиловодів. Про сорти фундуків, так сказати, як ось на даному відео зараз я показую, це купувався як Володимирівський. Бачимо, ось так зараз особливо видно, такі як ребра у них. Ось бачимо, така, це на, на кожній ягоді. От його як крутити, отакі є реберця. Такі вони відчуваються. Кожна ягода, бачимо, такі вони не округлі, не надуті, он реберця. Купувався він як Володимирівський. Чи Володимирівський він, чи ні, тому що, ну, трошки я займаюсь на сіянцях, хто роз-, знає, саджанцями. І люди от хочуть саме якийсь конкретно сорт. Ну, я ж не хочу продавати те, що купувався він так, але, але знаєте, як у нас на базарі. Що вам потрібно? Ось те, з одного мішка достають одне й те саме і називають кожному те, що потрібно. Дуже сильне завантаження в цю, цій деревині. Це вона вже зростає третій рік, здається, в мене ось, як я показував, ось це майбутній врожай вже закладений на слідуючий рік. Завантаження суперове, начебто так і немає, але під, під листям он все в ягодах. Купувався, я ж кажу, як Володимирський. Це в нас ми тримаємо, ну, десь врожай і для, десь для матеріалу для щеплення. Але в цьому році приростів на щеплення не так багато, тож не знаю, чим ми будемо щеплювати, де будемо брати матеріал. А от далі є в нас ось такий кизил Семен. Купувався як Семен. Ми бачимо, тут немає таких, він блискучий, гладенький, кругленький, грушевидний такий, майже тої самої форми. Ну, в цьому році все воно достигає одночасно. Одночасно і набагато раніше, чим потрібно. Цей рік аномальний. По достиганню все в цьому році достигає набагато раніше своїх строків, які заявлені, які ми звикли. Зимові яблука обсипаються. Це в нас простий кизил, питання не буде по ньому, лікувальний, як я їх називаю. Така гарна деревина висотою до п'яти метрів. Завантаження, самі бачите, гілки погнулися. А ось у визначенні сортності цих двох фундуків, ну, хто розуміється, хай підскажуть, так воно не так, на що схоже, по чому. Ось такий гарний врожай. Ну, цей, ці дві деревинки в мене гарно завантажуються кожен рік. Ось, бачимо.
Кожен рік з врожаєм. Ось у нас і матеріал з цього куща, куща на щеплення. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, таке відео питання про сортність. Як визначити, чи визначити, чи хто, можливо, хтось щось допоможе у визначенні сортності. В принципі, як на мене, то всі вони смачні, всі вони одинакові. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І не придумувати щось нове. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати ось такі врожаї.